Якби я була крамницею, я була б маленькою крамничкою, де продавався б архаїчний непотріб на кшталт китайських порцелянових блюдечок з відбитими краями бозна якої давнини. Старі дагеротипи, морські мушлі, а над дверима висів би напис: «Без потреби не турбувати». От якби бути такою крамницею. Я б і оком не змигнула, якщо б навпроти сяяли вогні модних бутиків, двері яких не зачинялися б ні вдень, ні вночі. Адже я чекала б лише на обраних, з потребою. І коли б вони заходили, все було б зрозуміло з першого погляду, з першого дзвоника над входом, який би вони недбало зачіпали головою. Але ж я не крамниця, і нічого в мені не зрозуміло, доки я не змінила вивіску. Ти кажеш, Кортасар? Там ти вивчав про мого Клеє? Я дійсно люблю Клеє і Ларса фон Трієра, і дощ, і пісні Бьорк. Але я нікому про це не кажу.